Є повідомлення, що по деяким населеним пунктам окупанти примусово виселяють людей з будинків, і це були повідомлення із Нової Каховки, ну, я казав про село Таврійське Голопристанського району, де окупанти примусово виселяють людей і заселяються по приватним будинкам. Також вони облаштовують і риють окопи саме по узбережжю якраз Дніпра і вздовж взагалі всього берегу. І не тільки до греблі Каховської ГЕС, а від греблі Каховської ГЕС і вплоть до Енергодару, якщо ми кажемо про Каховське водосховище. Але здебільше людей вони зараз так само починають виселяти з міст і сел, які знаходяться неподалік від саме Дніпра. Це стосується на зараз такі сигнали йдуть з Каховки, з Нової Каховки, з Казачих Лагерів, з Голої Пристані і з Олешок, відповідно.